Всім привіт! З вами Сергій. І сьогодні я хотів би зробити огляд на таку монету, як 1 cent. Хотілося б вибачитись за те, що відео не виходили так довго. Вони не виходили по тій причині, що просто не вистачало часу. Ну і перейдемо до монети. Хотілося б розповісти, що з 1909 року на аверсі монети зображали Авраама Лінкольна. Його зображали на честь сторіччя від дня його народження. Монета багато разів змінювала свій дизайн, і першим дизайном, який був введений з 1909 по 1958 рік, був ось такий пшеничний. Ми можемо побачити по краях колоски пшениці, ось вони. Між ними по центрі ми бачимо напис 1 Cent, United States of America і зверху напис. Зараз сфокусую. E pluribus unum, що в перекладі з латині означає з багатьох єдине. Ось. Гурт у нас гладкий. На аверсі монети зображений сам Авраам Лінкольн, рік чеканки 1944, слово Liberty, що в перекладі означає свобода, і напис In God We Trust, ми уповаємо на Бога. Хотілося зазначити, що аверс монети не змінювався майже. Змінювався реверс тільки. Ось. І ще цікавий факт, що в 1944 до 1946 можна було зустріти сірі центи, які були виплавлені з використаних гільз. Стальні центи ось такі ось. Перейдемо до наступного дизайну. Наступний дизайн у нас з монументом Лінкольна. Це є найбільш популярний дизайн, найбільш поширений. Ось. І був він введений з 1959 по 2008 рік. Ось. По центрі ми бачимо сам монумент. І якщо придивитися в самому монументі ось тут, ось, ми побачимо самого Лінкольна. Ось. Зверху ми бачимо напис E Pluribus Unum. Також бачимо напис United States of America. Знизу номінал 1 cent.
І також можемо побачити ініціали гравера. Ось вони. Зараз фокусуємо. FG. Френк Гасперо. Наступний номінал, точніше наступний дизайн, який був введений у 2009 році. Це ось такий ось дизайн. Точніше, були випущені 4 типи монет. На жаль, в мене тільки один з них, перший. Які відображали собою життя самого Авраама Лінкольна. Перше зображало його народження і дитинство, друга зображала його юність, третя зображала його юридичну кар'єру, а четверта президентську. Ось в мене є тільки перша. Ось. Ось ми бачимо на реверсі самий будиночок Лінкольна. Рік його народження 1809, напис E pluribus unum. Також ініціали граверів ось. RM, Річард Мастерс. І ось тут бачимо ще одні ініціали JL. Джим Лікарц. Лікарцер? Ось, ну якось так. Також бачимо сам номінал 1 Cent. Ну і напис United States of America. Гурт у нас гладкий. І як я раніше зазначав, аверс майже не змінювався. Ну і останнім завершальним дизайном у нас був ось такий. Введений у 2010 році і до сьогодні. Це був щит єдності, щит Союзу. Він символізує єдність націй. Ми на ньому можемо побачити на саму номінал 1 Cent, напис E pluribus unum, також напис United States of America і ініціали гравери ось. LB. І ось. Гурт у нас гладкий і аверс у нас був не змінювався. Тепер хотілося б трішки розповісти про склад монет і їхній тираж. Перша монета складалася з олова. І зустрічалося багато монет зі сталі, які виготовлялись з гільз, як я вже раніше сказав. Тираж цієї монети 1 мільярд 435 мільйонів штук.
Друга монета з монументом Лінкольна була виготовлена з міді на 95% і покрита цинком. І тираж її 5 мільярдів 648 мільйонів 489 тисяч 888 штук. І останньою монетою з тиражом, ось вона. Такий склад, це мідно-цинковий склад до сьогодні був. Це є монети тираж 284 мільйони 800 штук. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось відео. До зустрічі!